Всім привіт! Сьогодні зранку вже в нас такий сніжок. Кури всі в курникові, не хочуть виходити. Яєць поки немає. Може, вже й не будуть так нестись, бо морози. Сьогодні два яйця кури знесли. Прийшли морози, і кури хуже починають нестись. Вода в них замерзла вже тут. Але сніг їдять, якщо хочуть.